Ще один тиждень пройшов, і мій, мій стан все ще стабільний. Я успішно борюсь з синдромом самозванця, з своєю депресією, з тривалим відпочинком від роботи. Як ви знаєте, а може не знаєте, я півтора року сиділа без роботи. За цей час, що було цікаво в моєму стані, я дуже сповільнилась, почала менше всього робити за день. Реально, я не могла іноді навіть встати з ліжка до там, дванадцятої години. І нічого не робила, крім того, що їла, спала, можливо, щось читала. І в такому режимі, ну, не в такому, час від часу я переключалася на різні хобі, але в такому режимі плюс-мінус я прожила півтора року, і все дуже сповільнилось, і мої думки, і моє світосприйняття, все дуже-дуже сповільнилось, і я вела ретельні щоденники, описуючи свої думки кожного дня. Це був цікавий experience, який мені, в принципі, зараз, як я розумію, пригодився, тому що, справляючись із синдромом самозванця, який мене, в принципі, і довів до того, що я покинула роботу і почала <laughs> байдикувати, в принципі, цей синдром самозванця <laughs> мене підштовхнув до цього, вилився в депресію. І ось я півтора року нічого з цим не робила, просто дала собі час оправитись, укріпнути, окріпнути, як це буде по-українськи, не знаю, прийти в, в, в якусь норму. І зараз, вийшовши на роботу, це так швидко все пройшло, що я просто дивуюся. Я ще паралельно проходжу психотерапію, мені психотерапевтиня допомагає це все подолати. І я ще паралельно читаю книгу Бернса, здається, вона називається «Терапія», ну, нова терапія, чи терапія настрою. Почувайся добре, нова терапія настрою, якось так. І читаючи її, я себе зловила на думці останні дні, що в мене реально вийшло в собі в думках, в своєму стані зрозуміти, що ховається за цими порадами які твердять, що моя самооцінка, моє, моя цінність як людини і взагалі просто моя цінність як себе, вона не має залежати від якихось зовнішніх подій, якихось моїх досягнень, від того, з ким я знаходжусь, від того, хто мене кохає, і від всього іншого. Тобто ця, ця цінність, вона безумовна. І те, що іноді здається, що ти кажеш собі, я невдаха, я нікчема, я второсортна людина і так далі, тому що в мене там щось не вийшло, або в мене немає відносин, які я хочу. Так, я збилась з думки. Коротше, це для мене перестало бути просто словами. Уявіть собі, я зрозуміла, я нарешті зрозуміла, про що це говориться. Я відчула цей стан. І це просто неймовірно, це дає величезне натхнення. Я не думала, що це все так просто. Можу порівняти тільки з... Зараз мені приходить на думку порівняння так по аналогії з усвідомленими снами. Якщо ви колись якось автоматично, якось випадково виходили в цей стан, коли ви спите і усвідомлюєте, що ви спите, і ви потім починаєте всякі фокуси чудити, типу літати, ну, це саме примітивне, але багато чого можна там робити, але оцей щелчок відбувається саме в, в момент, коли ви усвідомлюєте, що ви спите. І це настільки а, і складно, і просто водночас, що можна порівняти це з е, ось цим усвідомленням, що твоя цінність від чого, ні, ні від чого не залежить. Е, і коли я це усвідомила, <laughs> це буквально пару днів тому мені потрапила глава цієї книжки «Терапія настрою». Що я не знаю, я була дуже натхненна. <laughs> Мені так це сподобалось. І зараз, коли е, доходить діло до спілкування з моїми колегами, раніше я дуже-дуже сильно боялася цього. Я боялася, що мене виведуть на чисту воду, що зайде мова про технічні якісь питання і мене викриють, так, заплюють, загноблять, е, виженуть. Е, То зараз все по-інакшому. Зараз я, по-перше, повертаюся в момент тут і зараз. Я слухаю людей, а не концентруюсь на тому, як я виглядаю і е, яка я там, е, як я викриваю свою некомпетентність. Я їх слухаю уважно і роблю, що можу. І розумієте, оце, от я роблю, що можу, я не ідеальна, оцей стан, він настільки вивільнюючий, він настільки віль, вільний і невимушений. Ох, це просто величезне відкриття. Я не знаю, як це описати словами, щоб колись, в майбутньому, коли мені знов забудеться, як входити в цей стан, я не знаю, як його описати словами. Це, от, щоб мені, мені здається, щоб його зрозуміти, увійти в нього, потрібно максимально сповільнитись у своїх думках, відловити отой момент, коли ми, ми обираємо своє ставлення до ситуації, і оцінити це ставлення, запитати себе, чи це ставлення до ситуації, воно робить мене сильнішим, чи воно корисне для мене. Тому що той стан, який в мене був перед тим, як вийшла на роботу, і в перший тиждень, коли мене отак от все трясло, в мене стан був зовсім інший. Я концентрувалася на собі, на тому, як я виглядаю ззовні. В мене не було... В мене просто був інший стан. Я не знаю, як це ще описати. І так, щоб зрозуміти, як ввійти в цей стан, допомогла і книжка, допомогла і психотерапія. І я вам раджу, якщо ви зневірилися повністю в тому, що... А я, до речі, зневірилась. Я читала свої щоденники, і ще два місяці тому я сиділа, е, взагалі не уявляла, як я буду на роботі, чи може ця робота щось змінити. Е, в мене була повна апатія до е, своїх, е, своїх інтересів, до свого життя, е, повна апатія. Я вставала на автоматі, просто щось готувала собі, ходила в зал і прогулювалась, і це все, що я робила днями. Це ще тільки два місяці тому у мене був такий от стан апатичний.
Зараз, не знаю, мене все цікавить, мене і на роботі все цікавить, і поза роботою я читаю багато книжок. Ну, всього два місяці пройшло, розумієте? І так, якби я могла повернутися два місяці тому і сказати, що не зневірюйся, це все дуже швидко перещолкнеться, ти навіть не зрозумієш як, просто воно саме собою станеться. Просто продовжуй проходити психотерапію. Ну, я тоді не проходила, повернися до психотерапії, таку б я пораду собі дала. Почитай якісь книги по ка пе те, будь-які, які ти знайдеш. І я впевнена, що мені б знайшлася ця <laughs> терапія, якби я знову проходила через цей етап. Якщо ви в такому стані, коли ви зневірені, повірте, просто продовжуйте щось робити для виходу з цього стану. Щось та й допоможе. А скоріш за все, воно все в комплексі допоможе. І це неймовірно, наскільки швидко можуть пере... переключитися налаштування в голові. Ви собі не уявляєте, це відбувається дуже швидко. Так, ви можете сказати, що у вас ситуація складніша, ніж в мене. Я потерпала лише від синдрому самозванця з легкою депресією, але не, не, не знаю, чи казати, але в мене, ну, в мене дуже погані думки під час депресії були. До дій, звісно, не доходило, але дуже погані думки були. І у вас може бути складніша ситуація, але навіть цей Бернс у своїй книзі пише, що його пацієнти, з якими він працював, вони також дуже довго страждали від депресії, там роками. Я тільки там рік-півтора. Там у нього були пацієнти, які десять років страждали від депресії. І йому, і їм допомогли його настановки. Він також описує, як він дивується кожного разу, коли ці, ці налаштування в головах людей так швидко перелаштовуються, так швидко змінюються. І так, я на собі це перевірила, і мене це також дивує. Тому не зневірюйтесь, займайтеся собою, хай там по п'ять хвилин в день, скільки можете, але робіть щось для того, щоб вийти з цього стану. Проявіть трохи турботи про себе і робіть хоч щось, хоч щось, на що вистачає сили, і ви обов'язково викарабкаєтесь з цієї ситуації.
Дякую, що дослухали аж до цього моменту, якщо хтось дослухав, тому що YouTube алгоритми <laughs> мене дуже неприємно дивують, а може й приємно. Я не знаю, чи я хочу, щоб ці ролики хтось дивився, але поки що їх ніхто не дивиться. Дивлюся тільки я сама і буду передивлятися, тому в першу чергу я знімаю для себе, а вже якщо це хтось подивиться, кому це треба, це буде взагалі супер круто. В якому б стані ви не були, все буде добре, все пройде. Життя таке, що все постійно змінюється, і це також пройде. Дякую, що дивились. Гарного дня, гарного настрою. Бувайте!